До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрий. Будьмо уважні.
Браття, благаємо вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми всі разом зберемось коло Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, та щоб вас не тривожили ніяким духом, ні словом, ні листом, які нібито від нас, що день Господній уже наставав би. Нехай ніхто жадним способом вас не бентежить, бо спершу настане відступство і об'явиться чоловік безбожний, син погибелі той супротивник, який виноситься над усе, що зветься Бог, чи святощі до такої міри, що сяде сам у храмі Божим і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це, і тепер знаєте, що його стримує об'явитися в своєму часі? Так, тайна беззаконня вже тепер діє, але перше той, хто його стримує, буде усунений. І тоді об'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Поява бо його буде під діянням сатани з усякого роду силою, і з знаками, з неправдивими чудами та з всякими брехливим оманом для тих, що погибають, бо вони не прийняли любові до правди, щоб спастися. Тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, щоб були засуджені всі ті, які не увірували в правду, але яким подобалась несправедливість. Алілуя, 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 алілуя.